Це не кадри з фільму жахів про покинуте місто. Це дитячий майданчик поблизу бібліотеки філіалу №9 у Полтаві. Місце, де проводять час наші діти-користувачі бібліотеки. Тут часто відпочивають молоді мами з візочками і бабусі з онуками. Я думаю, ви погодитеся, що на такому майданчику приємно гуляти лише котові та двом сорокам. Майданчик повен веселих пригод. Як не калюжа, то яма, то дірка у паркані. Майданчик непридатний для дітей, проте скоро все зміниться. Скажу вам чесно, я ніколи не звертала особливої уваги на ці гойдалки, щодня пробігаючи повз на роботу. Одного разу у нас виникла ідея сфотографуватися з книгами на цих гойдалках. І лише тоді ми зрозуміли, у якому жахливому вони стані. Радились з колективом і вирішили власноруч відремонтувати та пофарбувати цей майданчик. У нас було два бібліотекаря і дві банки фарби. А ви зрозумієте, цього замало. Ми вірили, що небайдужі люди відгукнуться. Треба тільки дати поштовх. Розповіли про нашу проблему у соціальних мережах, полтавських форумах та розклеїли оголошення на сусідніх будинках. Я повірити не могла, скільки небайдужих людей відгукнулось допомагати. Незнайомі люди, які вперше бачать ці гойдалки, допомагали фарбою, матеріалами, власноруч фарбували та зачищали від старої фарби гойдалки, ремонтували сидіння. Це був один з найкращих днів у житті нашої бібліотеки. Хоча ми працювали цілий день, втома майже не відчувалася.
Сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає, сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, Нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа. Завітай у мій дім, я хочу бути другом твоїм. Пам'ятай, ми усі одна сім'я. Ти і я, посміхнись, не сумуй, посмішку мені свою подаруй. Ми зможемо все, якщо разом будем ти і я. Бо сонце нам сяє, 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 сонце нас єднає, сонце нас єднає. Україно, будьмо, будьмо, опа, опа, віва, це моя Європа.
Як же приємно дивитися, як діти граються на оновленому майданчику. Ми дуже хотіли влаштувати свято на оновленому майданчику з клоунами та конкурсами. Проте вранішній дощ зіпсував наші плани.
Ми колектив бібліотеки філіалу №9. Ми фарбуємо майданчики, ми робимо свята для наших дітей, ми обслуговуємо користувачів. Ми робимо для вас ось такі паперові сердечки. Ми не хочемо воювати. Сподіваюся, що нашим планам завадить лише дощ.
Ми обов'язково проведемо веселе свято для місцевих дітей, але це вже буде інша історія.